У Тернополі на вулиці князя Острозького з'явилася карикатура на президента Російської Федерації. Місцевий художник Юрій Цуприк зобразив голову Володимира Путіна з тілом змії. Такий образ автор обрав не випадково.
Як в народі кажуть, навіть гуцули кажуть, гад заліз. Ну, гад. Гад, гадюка, від слова гадюка. Він же ж заліз в Грузію, Осетію, Придністров'я. Тепер Україна, тепер Сирія. І вже кажуть, ніби в Іран чи в Ірак він десь там вже хоче. А потім і недалеко і Польща, і Прибалтика. Я там і намалював, що прапор України ніби аж він перегнувся, бачите, бо він так аж Путін його давить.
Масштабне зображення на стіні пан Юрій малював кілька днів. Розповідає, що фасад для карикатури власники будинку надали охоче. Тернополянам така ідея сподобалася. Навіть іноземці з легкістю впізнають особу, яка зображена на малюнку.
Sì, Putin.
Путін.
È Putin. No, beh, logicamente è una, è una bella presa, presa in giro ed è quello che ci merita lui poi alla fine.
Він каже, що він цього заслуговує, щоб його так описували та і такі робили такі малюнки.
Дуже нам ще подобає то ідоло, треба на кожному домі малювати.
Ну, так як я знаю того чоловіка, ми разом працювали, то дай йому Боже здоров'я, що, воно, що в нього такий талант, і що він перший, напевно, ото в Тернополі намалював.
У задумах художника вже є й інші графіті на визвольну патріотичну тематику. Зокрема, найближчим часом він планує намалювати Надію Савченко в образі голубки, яка вилітає з ув'язнення.